Як зручно працювати з Новою поштою. Даже наложку, якщо ти відправляєш, ти це все можеш відслідкувати в додатку. Ну як же ж важко працювати з Укрпоштою. Ну як би воно трошечки наладилося там, цей сервіс, ну всі ж користуються, всі ж хочуть дешевше відправляти. Ну але ж сервіс, ну хай вже, я не знаю, хай буде по ціні Нової пошти, але ж і якість должна ж бути. З наложками це взагалі капець. По-перше, я попала в той період, коли у них якісь там зміни в їхній програмі, всі мої наложки зависли. Всі. Коротше, щоб добитися своїх грошей, треба потратити час на гарячу лінію, вистоять в черзі і тому подібне. Ну от скажіть, ну воно надо це. Есть товар, є гроші, все, без всяких наложок, без всякої ерунди. Продавайте товар чесно, і буде у вас все окей. Понятно, що хочеться людям піти на зустріч, хочеться, ну, якби зробити, але потім, якби ж робиш хорошо, а виходить, як завжди. О, рибацький магазин, риболовля, бач? В Ашані кому надо, можна тут фото, друк. Коротше, працюйте з оплатою на карту і не матимете ніякої мороки.